Було не так. <laughs> Всім привіт! В цьому відео ми покажемо, що ми робили та як ми провели цілий місяць в селі. На початку місяця йшло похолодання, тому в першу чергу ми вирішили утеплити вікна. Ми познімали старі шибки та перепакували їх за допомогою замазки і штапіків. Ось так вийшло, протягів не було і в будинку стало тепліше. Потім ми реставрували старий стіл в каплях від фарби, покриття якого було негарне. Спочатку ми спробували зняти старий лак за допомогою будівельного фену, але виходило не дуже добре, відірвали шматками, і ми зробили все шліфмашинкою. Згодом полакувало і вийшло чудово. Тепер час відпочивати. Ми розвели багаття, упакували коропа в фольгу. Спочатку запекли його півгодинки так, потім дістали з фольги і прожарили гарненько вже на вогні. Вільний час ми рубали дрова, тому що їх розхід дуже великий, а нам хочеться гарно отопити хату. Прийшов час прибирати в садку. Спочатку ми посадили шість нових дерев, про це відео є на каналі. Потім ми пообрізали старі, прибрали все листя і в кінці замазали зрізи фарбою. Прийшов час вихідного. Ми думали, чим зайнятися, вже були морози, і сусіди сказали, що грибів немає. Але ми вирішили поїхати перевірити. Дорога не була легкою, так як їхати нам в основному під горку. Прийшовши до лісу, грибники помічені не було, тому ентузіазм піднявся. Спочатку півгодинки ми ходили по лісу, нічого не знаходили, але потім все-таки знайшли десь пів відра грибів. Нам не вистачало місця для зберігання, тому ми вирішили зробити стелажі з бруска та О С Б плити. Спочатку порізали брусок по необхідному розміру.
Потім з'єднали брусочок, порізали О С Б плиту і вийшло два чудових стелажі, які дуже нам допомогли. В кінці місяця ми вирішили розібрати старий сарай, який мозолив нам око, так як він був весь розвалений, на ньому було куча бруду. Тому ми спочатку розібрали, все, що могли зберегти, зберегли, тобто нам потрібен був шифер. Вийшло два цілих кусочки. Потім ми взяли стовпчики з акації, обрізали їх по необхідному розміру, закріпили брусочком і побудували шалаш для дров. Вийшло, звичайно, не ідеально, але навіщо краще? Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та напишіть будь-який коментар, щоб підтримати канал. Всім до зустрічі!